Ну, идем до этого фонтана, и если что, до этого, и все, и...
Задачи у нас разные, но в том числе это входит в наши задачи эвакуировать э, раненых, э, независимо от того, кто они, гражданские, военные. Вывозим их в, по зеленому коридору, вывозим в ближайший пункт, где им оказывают помощь.
Чекайте.
Вам передали уже, да, этот Б Т Р. А, расскажите о его назначении, как он будет использоваться, чего еще, возможно, не хватает, что вам нужно. Ну,
Ну, це броньований автомобіль. Це наш перший броньований автомобіль з початку наших, наших, нашої участі в антитерористичній операції. І це буде перший такий бронеавтомобіль, який ми зможемо використовувати для вивезення поранених, для того, щоб доправляти харчі і воду безпосередньо в зону бойових дій.
Мимо такого вінка я не можу пройти. Хто вам так гарно сплів?
Купила.
Цю машину сьогодні ми передаємо, сьогодні вночі ми будемо її перебазувати до зони безпосередньо АТО, і завтра вона вже поїде на свої бойові завдання.
Дайте покататись.
Та, будь ласка, можна покататися.
А ви так само автомайданівка?
Да.
Це ваш броньовик?
Так.
І куди він поїде?
В зону АТО.
А хто на ньому?
Секрет.
А хто на ньому поїде?
Андрюха, ти ведеш?
У нас є бійці, там вони проходили, проходили навчання дві неділі. Були в Житомирі на заводі, там вивчали автомобіль, машину цю бойову, і вони на ній відправляться прямо на передову.
Видно, батальйон це.
AutoMaidan!
Богдан, Богдан, становись.
Давайте в ряд становитесь все за флагом, чтобы только головы торчали.
Держи вот так просто руку.
Тримайте. Хлопчик, ти Кирюш, дай оцю сторону якомусь хлопчику.
Все, раз, два, три.
Не приседай.
Мы уверены, что победа будет за нами. Вопрос только в цене. Поэтому мы благодарим всех мужчин, которые сейчас воюют. Мы за них переживаем и каждую ночь со слезами ложимся спать. И реально с утра просыпаешься, читаешь новости и читаешь сводки. И переживаешь за каждого парня, мужчину, э, который там, за каждую девушку, женщину, которая ждет домой своих мужчин. И у нас мужчины там не воюют, но наше сердце там точно, на Востоке. Ребята, пожалуйста, держитесь, возвращайтесь живыми. Вы наша гордость. Мы дико гордимся, что в нашей стране такое мужское начало, такие мужчины бесстрашные, такие бесстрашные женщины. Спасибо громадное. Спасибо, что мои дети могут здесь на Крещатике, в мире, э, под солнцем просто лазить по танку, а, сейчас, а, а, а не находиться в танке. Спасибо вам громадное.
Тут дуже багато всього відбувається, і культурні заходи, і ось такі, які ніхто не забуває сьогодні, власне, про те, що відбувається в Україні, але між тим люди святкують, потрібно святкувати. День державного прапору – це важлива подія, День Незалежності – це важлива подія, бо ми – це, власне, наша Україна, і незважаючи на наших всіх ворогів, ми маємо святкувати спокійно, без якби, експресії, але святкувати.
Без експресії, але з експресо.
Да, з еспресо.
Покажіть, будь ласка. Які плани на завтра? Куди ва- вашу камеру пропустять?
Ми Еспресо завтра буде висвітлювати усі події по всьому місту, і будемо показувати парад, і парад вишиванок, і парад військовий. Тобто завтра усі заходи, які будуть у Kyiv, ми завтра їх всі будемо показувати. Більш того, ми показуємо те, що відбувається в регіонах, тому дивіться наш телеканал у супутнику і у кабельному телебаченні.
Слава Україні!
Героям слава!
Де ви такого, таку гарну дівчинку взяли і де ви такого гарного хлопчика взяли?
На Полтавщині найкращі дівчата тільки в Україні, запам'ятайте.
Полтавські галушки.
Полтавщина. Найстрункіша галушка, але найсмачніша і найпривабливіша.